Засідання РНБО, яке буде відбуватись, буде стосуватись і гуманітарних речей, плюс не забуваємо, що призначено Турчинова новим секретарем РНБО.
Угу.
Відповідно, він має сьогодні, і він про це говорив, що він буде наполягати на новій редакції закону про Раду нацбезпеки, яка буде передбачати розширення функцій. Про що йдеться? Йдеться про те, що в час АТО, в час війни РНБО виконує функції паралельного Кабміна і ставки Верховного Головнокомандувача. Тільки прямо про це ніхто не скаже, а я вам можу сказати, що, по суті, скажімо так, між рядками це буде ставка Верховного Головнокомандувача, те, про що говорили, без введення військового стану.
От ви у своєму блозі говорили про нього, що можна скільки завгодно глузувати з прізвиська, так? А ми чули, що Олександр Турчинов не почав прес-конференцію, а в кінці було запитання до нього, як він ставиться до кривавого пастора. Він сказав, що там, ну, тобто було зрозуміло, що він нормально, іронічно до цього ставиться.
Я вам скажу між нами, що він взагалі преться з того, коли його називають кривавим пастором, і йому це подобається. Ну, він, звичайно, що...
Угу.
Ну, в принципі, по його реакції це видно, от, але в своєму колі він каже, що для нього це абсолютно нормальні, приємні речі.
Так. Ну от і знову продовжу вашу цитату, але його остання прес-конференція засвідчила, що сам він ставиться до цього з іронією. Тобто до чого він з іронією? До того, що його поставили секретарем?
Ні, до того, що його називають кривавим пастором, це стосується...
Просто, тобто це суто рефлексія на кривавого пастора.
Ні, ну зрозуміло, що він не ставиться з іронією до своїх обов'язків, він ставиться до них абсолютно серйозно.
Угу. А чи зможе він от бути от тим секретарем, якого там всі очікують?
От.
Тому що раніше це було таке заслання РНБО, ну це не секрет для всіх.
Да, абсолютно. Це була така кадрова, скажімо, помийка, куди скидали різні кадри, де, скажімо, найгірше глибина падіння, коли секретарем РНБО була призначена Раїсу Богатирьову, я запам'ятаю цей час. Я вам скажу так, що виконати функції з нинішнім апаратом РНБО буде абсолютно неможливо. І перше, що він має почати реформу сьогодні з того, щоб відновити хоча б в якійсь мірі працездатність цього органу.